Малювання – це не тільки спосіб виразити себе і проявити свої креативні здібності, а й засіб заспокоєння, натхнення і покращення настрою. Своєрідна арт-терапія. А якщо малюєш свою мрію, то за плечима виростають ніби крила, впевнені ініціатори дитячого конкурсу малюнків.
Дитина через творчість самостверджується, дитина через творчість проявляє свої найкращі, мабуть, якості. І взагалі дуже багато дітей саме через творчість взагалі сприймають світ. І це світобачення нам теж дуже цікаво і дуже, щоб, щоб порозумітися з цими дітьми, нам це дуже важливо.
У запеклій боротьбі змагалися майже сто дитячих малюнків. Найменшим юним читачам-художникам ще не виповнилося й п'яти років. Шляхом онлайн-голосування було обрано двоє переможців. Однією з них стала тринадцятирічна Романа Сулімова.
Я намалювала хлопця, як вокруг, навколо нього все сіре, але він читає книжку та тримає яскраву парасольку. Це символізує те, що людина навіть у самі темні часи тягнеться до світла. В моєму житті дуже багато людей, які мене надихають на творчість. Я мрію про те, щоб у всіх моїх рідних, близьких, друзів все було добре, щоб в них не було проблем.
Найкращі роботи невдовзі стануть експонатами музею мрій, а діти, які їх малювали, коли подорослішають, зможуть повернутися до своїх дитячих малюнків і перевірити, яким чином здійснилася їхня мрія.
Хочу привітати, вручити їй отакий диплом. Тримай. Так держати. І маленький солодкий подарунок.
Дякую.
Ми сподіваємося, що колись ти, можливо, прийдеш до нас, побачиш в нашому маленькому музеї мрії свій малюнок і скажеш, як добре, що ви зберегли мою мрію.
Навіть у найтемніші часи серед невизначеності і хаосу світло надії залишається в очах дітей. Їхні мрії – це не просто втеча від реальності, а потужний прояв віри в майбутнє, що може надихати навіть дорослих, впевнені у бібліотеці. Під час війни дитячі мрії набувають особливої значущості. Вони стають символом незламності духу, промінчиком світла і надії на краще.